Всім привіт! Ви на каналі Рибак з України. І сьогодні ми знаходимося на такій цікавій річці недалеко від моєї хати. Вирішив я все-таки приїхати на цю річку, походити, познімати трохи, тому що я ще тут так от весною не знімав нормально. Ловити сьогодні будемо білу рибу на попла-поппер. Із, давайте зразу швиденько з монтажів, нюанси і сама вудочка. Вудочка у нас Ritmix, точніше Select Ritmix нуль цілих п'ять десятих грама п'ять грама. На мою думку, це саме така непогана вудочка, вона дійсно варта своїх грошей, особливо, якщо ви там шукаєте спінінга в діапазоні там тисячі гривень. Тобто я от обіцяю записати огляд, але хочу ще трошки на нього половити і потім уже вам заліпити на такий нормальний повноцінний огляд. А катушка так само Ritmix півтора тисячка, шнур у нас нуль два по японській класифікації. Попла-поппер вагою два грами, повідець у нас тридцять п'ять сантиметрів, гачочок у нас троєчка, фанатіковський червоний для білої риби. Ну і у нас дробиночка нуль цілих два десятих грама. Експериментував я з дробинками важчими, я так скажу, що от краснопірка, да навіть і верховодка, да будь-яка біла риба, навіть карась, вони хочуть, щоб приманка вона плавно падала, плавно зависала в товщі води. Як воно швидко падає, то трошки не то. Тому о, на кожен вид риби свої нюанси. Тому що ловля на попла-поппер — це така ловля, вона, ну, дуже багато нюансів є насправді. А от е, Сам принцип ловлі, він, як би сказати, простий. Просто нормальний спінінг, щоб було приємно ловити. А там нитка, щоб ну, далі летіло. І попла-поппер такі більш-менш там, два грами. По-моєму, вони всі тут стандартні, якщо я не помиляюсь. Тому що я от купив собі два штуки, я до цієї миті на них ловлю. І зараз ось я стою, дивлюсь, риба, ну, активно проявляє себе на поверхні води. Я приїхав саме в це місце по одній простій причині, що в нас немає тут вітра, там хвиля йде, я на хвилі не хочу ловити. Тому зараз беремо в руки наш Ritmix і йдемо шукати краснопірку. Ну, я так дивлюсь, води дуже багато. Знаєте, де берег має бути? А там, де ті лози стирчать, а це там берег іде. Бачите, наскільки води? Ну, більше, ніж на метр води. Тобто там іде вже виходить е, спуск на глибину. Ну, дощі сильні йшли, я вам скажу. Воно навіть чутно по, е, по плотині, як воно. Тобто, така історія. Я так дивлюсь, ось, ну, риба є, риба бульки, все є. Он щука, напевно, ще стояла в траві. Ну, трошки було незручно, звісно, цей вітер ловить, але постараємося, друзі, щось впіймати. Ну, поки що я так стою, дивлюсь, то ну, покльовка нема. Зараз ще разочок закинемо і будемо йти далі. Бо бачу, що <clears throat> на цьому місці діла не буде. Таке, як ото щука стояла, може розганяла трохи білу рибу. Хоча тут білої риби, я вам скажу, дуже багато такої. Краснопірка, плітка. Ну, плітка поки не клює, плітка зараз нерест її почався. Трохи недавно, і вона ще відходить. Тобто плітка почне десь клювати, я думаю, з середини травня, не раніше. Я думаю, тут тихіше, тут риба стоїть в цьому місці. Подивимося зараз, чи є тут біла риба, чи немає.
У нас покльовка йде. Вроді би. Було щось. Таке якесь непонятне. Покльовки такі, знаєте, то клює, то не клює. Тобто, більше всього, що похоже, що десь щука завелась. Бо я так пройшовся по річці, то дивився, що щука ганяє. І ганяє непогано. У нас знову покльовка йде. О, єсть. Непогано. Непогано червона пірка взяла. О-хо-хо. Хорошенька. Бачите, де клює? На межі трави і на межі клює чистого. Тобто нема смисла шибати на ту сторону. Отако хлюпаєш по травичкою, і вона непогано показує, що вона є. Якщо вона є, звісно. Зараз ще раз спробуємо її зловити. Тобто хороша така взяла. Така, що брала одна за одну. О, ще покльовка йде. А ну давай. Мимо. Тобто така одна за одною брала, то було б, звісно, круто. Зараз спробуємо чуть далі. О, є. Взяла. Взяла, взяла, взяла. Це поменьше буде, но тоже приятно таку тянуть тоже. То есть... А ну чи ще буде покльовка. Вроді би ще йде, да, є ще покльовка. О, есть. Тоже. О, це непогано теж взяла, друзі. Тоже така хороша, хорошенька. У нас покльовка. О, есть. Ну, невелика. Ті були побольше. Бачите, знайшли місце, то і клює непогано так. Ну, на вітру вона так би не клювала, звісно. Бачите, ось ми зловили буквально десять штук, ну майже десять штук за такий короткий проміжок часу, тому що ми її знайшли. Плюс був сход такої непоганої, ну, по міркам ловлі на попла-поппер трофейної краснопірки. Риба то клює, то перестає. Чому? Я думаю, активний хижак. Все-таки я приманки на хижака з собою поки що не вожу, тому що був нерест хижака, то я так от більш по білій рибі, інколи такі були рибалки на карася у нас на річці.
То наступного разу, я думаю, як ми, може, кудись поїдемо, то я буду з собою вже брати такі приманки на хижака, тому що я дивлюсь, що от, ну, хижак є, хижака вистачає. Я думаю, на наджиг, мікроджиг тут просто був би розрив на цій річці. А зараз е, ми продовжимо ловлю. Я вже трошки перейшов, змістив ще на одне таке цікаве місце. Тут у нас під ногами йдуть коряшки. Е, є, бачу, рух краснопірки. Е, бачу, що вона ганяє непогано і так далі. По поводу насадки, давайте зразу скажу. Е, ні, ну, нікого не здивую, що насадкою буде опариш. Я, в принципі, на білу рибу в основному використовую опариша, але були такі рибалки, що на хробака червоного біла риба бере більше. Ми відсікаємо весь цей дріб'язок. І було помічено, що навіть верховодка клює крупніше на хробака, карась попадає, плітка попадає. Тобто, в залежності від умов ловлі. Якщо брати краснопірку, от теж було помічено, що на хробака вона бере більше. Але сьогодні у нас опариш, тому що я на нього давно не ловив. Я останні випуски, по-моєму, на попла-поппер знімав на хробака. А тому зараз продовжуємо нашу цікаву ловлю. Якась невелика клює, я не можу зловити чогось. Не знаю чому. Друзі, що це таке взяло в мене? Ого, яка краснопірка, дивіться яка. Уху-ху-ху.
Ху-ху-ху. Дивіться, який пацюк клюнув. Дивіться, друзі, яка краснопірка клюнула на попла-поппера. Ну, не передать словами просто. Які клюють дракони. Я думав, це клюнув у нас якийсь цей окунь чи щука може. Так повело в камиші. А вона, знаєте, як клює? Вона клює м, доволі тако ніжно. І то, мені здається, я її випадково е, підчепив, тому що не було такої покльовки. Щось там водило, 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 а потім уже я, ну, думаю, підсічку зроблю під ногами, а вона взяла під ногами. Бо я бачу, я так от засікнув її, та я засікнув десь за бока, не, не за саму губу. Що, будемо її випускати, напевно. Що я буду з нею робити? Хай пливе собі. Котам таку жалко давати. Хай буде крупна риба в річці, хай пливе. Бачите, така, ну, хороша краснопірка взяла, ну, для поплапопера це просто трофей. Чесно кажучи, я не дуже очікував зловити таку от краснопірку в цьому місці. Покльовка, я не скажу, що була така прям, щоб хоп, і його не стало цього, якби поплапопера. Ну, тако ніжно, ніжно, щось його крутило, крутило. Ну, я думаю, зроблю підсічку так, ну, на всяк випадок. Я вже взагалі хотів витягувати. Але думаю, витягну, витягну з підсічкою. Коли такий шлоп, і ритмікс тако в дугу, отако в дугу, я думав, клюнув спочатку окунь. Ні, спочатку думав, щука взяла. Бо дуже так, ну, дивно повело, прям в траву. Потім дивлюсь, такі червоні плавці, такі, знаєте, такі, от, ну, щось таке, ну, непогане. Думаю, хороший окунь клюнув грам двісті. Коли дивлюсь, ні, краснопірка така волочиться по траві. Тобто, є вона тут, є вона в цих корягах. Просто треба, от, щоб зловити хоча б десяток такої краснопірки, треба, ну, попасти просто, коли вона жирує, це перше, а друге, е, знати, де її ловить. Тому що так на чистому, ну, її немож-, неможливо зловити. Вона вся стоїть зараз під ногами у березі. Все. Тобто на чистому я зловив пару таких непоганих, як для сьогоднішнього дня, але все одно я помітив на цій річці, трофей клює біля якихось коряг. Я ранньою весною тут починав на попла-поппер перевіряти, теж така влетіла вечором непогано. Тобто треба шукати лози. Це хорошо, знаєте, що робить? Коли от е, неростову заборону знімуть, то, ну точніше, неростову пародію я на її завжди кажу, тому що заборона для селян, а для інших її не існує просто. Ну, я пізніше, може, колись на цю тему поговорю. То треба лодка, щоб вздовж лоз кидати, вздовж, тоді буде ефективність на попла-поппер, ну, максимальна. Я вважаю, тоді буде багато трофейної риби, саме такої краснопірки попадатись. Ну, а ми продовжуємо ловлю, тому що ще в нас є декілька хвилин. Да й, думаю, будемо закінчувати вже, тому що вже і так ми тут більше години ходимо. Ну, така ось для сьогоднішнього дня, ну, заглот клює, це понятно. У нас сьогодні просто клює.
Непогано взяла на поплапопера. Клюнуло вже на чистому більше. Ну, тако, знаєте, воно то на чистому вона клює, то на цьому. То під травою, то на чистому, то під травою вона клює. О, хороша. Знов хороша взяла. Хороша. О, знов така симпотна. З долоню. Тут якась побільше біля цього дерева клює, біля цього пенька. Тому що там я стояв, то там клювала менше. Там, ну, багато дрібної такої влітало. А тут саме така от прям, не знаю чому, але я помітив, що от в корягах, о, ну, така риба, як краснопірка, клює більше. Ну що, будемо закінчувати нашу риболовлю. Я вважаю, вона вдалася, тому що краснопір сьогодні брав дійсно непоганий. Було декілька сходів трофейної краснопірки, одну ми взяли, і це буквально за декілька годин. Якби я тут дійсно так от день там походив, я б наловив би тут мішок риби на попла-поппер. Але треба, як завжди, їхати до хати, тому що багато роботи. Це і так я вже чудом знаходжу час, щоб записувати для вас випуски. Повторюсь, сьогодні ми ходили на попла-поппер, ловили краснопірку, ціленаправлена ловля. Приїхав спеціально на цю річку, тому що я знаю, тут немає верховодки, бо коли клює верховодка, краснопірку зловити вкрай важко. Це треба їхати на ділянки річки, де вона переважає по кількості. Я думаю, це не була остання рибалка на попла-поппер. Я думаю, ми ще декілька таких крутих локацій е, повинні відвідати, щоб ловити на попла-поппер. Я думаю, вам теж там буде цікаво подивитися, що там буде. Ну, а я з вами, а вже ж не прощаюсь. Поставте цьому відео лайк, напишіть коментарі і чекайте наступне відео на каналі Рибак з України. Всім до зустрічі!